Добрий ранок всім. Сьогодні дійшло до парничків. Попробую сьогодні повищупувати бур'янець, бо погода така, що не дозволяла. То сильні вітри не хотіла, то пекло сонце, то дуже холодно, морозно. Отака весна. А сьогодні похмуро. Після дощику 12 градусів тепла. Попробую його вищупати. Буду відкривати. Ось так ми виглядаємо перед роботою. Все позаростало. Буду вищупувати, наводити лад. Ось трошки пробрала помідорчики. Вони по-різному зійшли, по-різному ростуть. Буду підливати. І ось отаке буває. Оце кріт засипав майже 49-й, це Пікалевський. Буду проливати кропив'яним настоєм, вірніше відваром. Ось зробила, погріла воду. І так поступово буду пробирати, поливати. Буду працювати далі. На прикладі першого ряду покажу, яка різна розсада кольору, висоти, міцності. Перший це Фінік 2. В розсаді він спочатку невисокий. Ось друга молодіжний. Розсадочка широка, гарна, світло-зелена. Третій це золотий горох чері з дрібними листочками, невисокий. Далі основні кольори. Розсада темненька, середньої кріпості. Темненька, гарна. Далі це рожевий лідер. Вона низенька і кріпенька, хто питав. Але рожевий лідер не середньої урожайності помідорчик. Далі це Ганна Українська.
Стебельок у неї, ну, такий неміцний. Він і спочатку такий слабенький, і до кінця. Далі крем-торт, така міцненька розсада. І штраух, теж середня розсада, зелененька. І по кольору, і по листочкам вони дуже різні. І знову добрий ранок. Вчора дощик не дав трошки доробити. Тепер парничок чистенький, помідорчики чистенькі, пролиті і все добре. Але я не з цього хотіла почати. По сортах я потім скажу. Одні краще, другі трохи гірші. Але не знаю, від чого це. Одні менше. Буду ще проривати деякі, а деякі зовсім мурашки з'їли. Ось є ще один парничок. Так, і тут в мене буде, тут все гаразд, він був посіяний пізніше. Експеримент. Ось напівпарничка. Багато не зійшло капусти. А експеримент буде такий. Пізніше, 3 дні назад, замочила помідорчики. Ті, які буду заквашувати на консервацію. Всі перечислю потім. Ну, так скажу, і Спартак, Ріо Гранде, сливки. От і сьогодні їх буду сіяти. І по днях все розкажу, і як воно вийде, і потім все буду вам розповідати. А ще хотіла сказати, що другий парничок сіявся на 10 днів пізніше, а розсада майже однакова. Це тільки із-за погоди, що погода була холодна, і та розсада довго сходила насіння.
Ґрунт холодний, і вони довго стоять однакові. Отак. Тут же посіяла свої експерименти. Будемо дивитись пізніше. А ці примулки вчора пересадила перед дощиком. Думали, буде гарний дощик, змочить. Дощика як такого не було. Погримало цілий день і на цьому і закінчилося. Примулки гарно полила. І слава Богу, сьогодні похмуро. Вони стоять, приживаються. Отак потрошечку, потрошечку. Рожеві квіточки не обірвала. Минулий раз присадила, обірвала, бо тоді було спекотно майже все. А зараз так. Хай ростуть, приживаються. А так ми виглядаємо на 13 травня. Трошки підросли, але дуже-дуже мало. Ночі холодні, мінус 3, плюс 2. Отак витримуємо. Трошки є підмерзли, а вдень температура всього 8-11. Ось тут видно чорні плями. Ось на цьому цей кусочок, може, погано прикрила, але вони прикриті на ніч і спанбондом.
І клійонка, і одіяло. Отак досі. Виживаємо. Хочемо вже в ґрунт. Ось ранні і деякі високі сорти вже можна висаджувати. Чекаємо тепла. А це парничок, де мої експерименти. І теж на 13 травня зійшли майже всі помідорчики, які я посіяла замоченими. Отак, гарненько. Слава Богу, ростемо. А тут мої ящики з розсадою. Перчики, помідори, баклажани. І всі хочуть вже в ґрунт. Але досі забираємо їх до хати. Уже завтра, післязавтра буду вже залишати їх на дворі. А поділіться, як у вас. Напишіть.